Найпопулярнішою системою продажів в інфобізнесі є воронка продажів. Воронка продажів – це система, яка дозволяє вам частково або повністю автоматизувати процес продаж вашого оферу або ваших оферів. Тобто, м'яко кажучи, вона дає вам змогу продавати ваші офери на автопілоті або на частковому автопілоті. Бо є такі воронки, наприклад, вебінарна воронка, в якій потрібна ваша участь, бо ви будете виступати як спікер. Тому в цій воронці не можна всі процеси автоматизувати. Але якщо ви перетворите свій вебінар в автовебінар, то ви можете зробити цю воронку повністю автоматизованою, і тоді вона буде працювати без вашої участі і приносити вам прибуток. Є багато різних воронок, але принцип дії у них дуже схожий. Спочатку воронка відфільтровує людей, знаходить серед них максимально зацікавлених, захоплює контакти цих людей, дозовано надає їм потрібну інформацію, доносить цінність вашого оферу, будує відносини з цими людьми і продає ваш офер або ваші офери цим людям. І фішка воронки в тому, що ви можете один раз її налаштувати, протестувати, оптимізувати, і потім ця воронка буде збирати вам контакти зацікавлених людей, буде продавати ваш офер або ваші офери і буде приносити вам прибуток 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без вашої участі або частково з вашою участю, як це було у прикладі з вебінарною воронкою.